Шукаєш ідеальне поєднання до гребінців, креветок на грилі, курки у вершковому соусі або запеченого лососю? Я знаю, що вразить тебе в саме серденько. Це Chardonnay Grand Reserve Hawke's Bay від виноробні Church Road. Цей шардоне – це поєднання елегантності Бургундії і енергії Тихого океану. Фруктово-мінерально пряний аромат з нотками цитрусів, квіту цитрусових дерев, сланцю, трошки аромат лісових підсмажених горішків. І це все на фоні кремнієвої димності. На смак це кремовий, глибокий баланс між чимось яскравим та неймовірним. Коли згадуємо виноробню Church Road, то тут однозначно треба сказати, що це одна з найстаріших виноробень в країні. 1897 рік. Ну, починаєш відчувати історію в келиху. Ручний збір винограду, 11 місяців в бочці на осаді із батонажем. Chardonnay Grand Reserve від виноробні Church Road – це не просто вино, це справжня демонстрація того, як природа і майстерність можуть зробити щось неймовірне.